Вітаю! Як зробити онлайн-урок цікавим та ефективним? Які інструменти та методики допоможуть утримувати увагу учнів та розвивати їх пізнавальний інтерес? Сьогодні ми продовжимо знайомитися із алгоритмом створення вправ на платформі WordWall і розглянемо е, таку вправу, як випадкове колесо. На головній е, сторінці платформи WordWall знаходимо шаблон «Випадкове колесо». Ось так виглядають уже створені вправи. Я звернусь до розділу «Мої вправи», де я вже зберегла готові вправи, зроблені за допомогою шаблону «Випадкове колесо». Даний шаблон допоможе вам створити вправи для повторення та узагальнення вивченого, для актуалізації знань, для проведення усного рахунку, аналізу твору. Також можна проводити рефлексію, створивши відповідний шаблон. Отже, давайте подивимось на готові вправи, які є вже на платформі. От, наприклад, людина та атмосфера. Географія. Так, ми бачимо велике колесо. Внизу з'являється кнопка «Крутити». Колесо зупиняється, і ми читаємо запитання. І так, у нас запитання. Так. Яким є повітряний склад атмосфери? Відповідаємо на дане запитання. Після того, коли ми е, отримали відповідь, у нас е, зараз з'явиться кнопка «Вилучити дане запитання», і ми е, будемо е, продовжувати крутити дане колесо. Так, щось кнопка не з'являється. Так, автоматично. В якому шарі атмосфери зосереджений озон? Відповідаємо на дане запитання, вилучаємо запитання і продовжуємо гру. Подивимось ще вправи. Так, маємо таку вправу.
Усний рахунок математика. Крутимо колесо. шість збільшити на сім. Відповідаємо. Так, бачимо, з'явилося дві кнопки. Виключити дане питання. І продовжуємо крутити. Так. Подивимось ще готові вправи. Так. Історія, польське повстання та його наслідки для України, Валуївський циркуляр. Так, можна збільшувати, ви побачили, можна зменшувати. Крутимо колесо. З'являється в нас запитання. Відповідаємо на запитання, на якому зупинилася стрілочка. Так, ну, обираємо вже або верхнє, або нижнє, так? Так, тут не з'являється кнопка, тому продовжуємо крутити. Ага, є. Виключаємо питання і крутимо далі. Вправа випадкове колесо, так само, як і попередня, може трансформуватися. Ну, наприклад, ми бачимо, змінився зовнішній вигляд. Ось такий зовнішній вигляд може бути. Ну і ще інший. Хочу показати вам вправу, яку можна використовувати для рефлексії.
Десь не бачу її серед збережених, але тобто на е, запитання, які у нас випадають у випадковому колесі, ми можемо записати будь-які речі, які будуть нам потрібними, будь-які запитання. Давайте зараз, ага, є ось рефлексія. Так. Що було легко для вас на уроці, що було складно, що найбільше сподобалось і так далі. Перейдемо на головну сторінку і спробуємо створювати вправу випадкове колесо. Її створювати дуже просто. Створити на основі даного шаблону. Називаємо дану вправу. Ну, я звикла дуже е, на прикладі простої е, вправи, напишемо казка колобок. Додаємо е, перше запитання. Е, скільки дійових осіб сім? Додаємо наступний елемент. О і колобка. Додаємо ще елемент, яким колобок. Можна додавати також малюнок. Так, ось тут у нас є приклади навіть малюнків. Ось готовий. Так. Давайте ще одне запитання. Е, е, яку пісеньку співав колобок? Знову ж таки, ще раз додаємо малюнок, пишемо колобок. З'явилося у нас, іноді з'являється запропоновані, шукаємо. Ось є такі гарні колобочки. Так. Готово. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Крутимо колесо.
Скільки дійових осіб у казці? Так, чи що там у нас зупиняється? Угу. Яку пісеньку співав колобок? Так, зазвичай воно крутиться трішки швидше, це зараз щось із сервісом трішки не так. Відповідаємо на запитання. Ну, зазвичай з'являються дві кнопки, попереднє запитання вилучаємо і, ага, є, виключаємо і продовжуємо крутити. Як і у попередній вправі, яку ми з вами розглядали раніше, ми зможемо змінити вигляд даної вправи, наприклад, на телешоу. І продовжимо гру. Крутимо, відповідаємо і вилучаємо запитання. Тут є ще одна чудова фішка у даній, на даній платформі. Випадкове колесо може змінювати не лише інтерфейс, тобто різні фони, а можна і перетворювати його, скажімо, у вправу випадкові карти. Ми бачимо, ті самі запитання у нас будуть. Так, карти я зміню. Ось такі, наприклад, вони у нас будуть. Натискаємо, яким був колобок, відповідаємо. Яку пісеньку співав колобок, хто з'їв колобка і скільки дійових осіб у казці. Знову ж таки, можемо ще змінювати вигляд. Бачимо знову по-іншому. Ну і навіть джунглі або космос. Ті самі запитання, але інше оформлення. І от ще подивимося космос.
Це зроблено для того, що якщо ми, наприклад, візьмемо завдання для усного рахунку, і окремі приклади будуть повторюватись, можливо, окремі запитання будуть повторюватися, все ж таки інше зовсім оформлення допоможе учням, ну, буде їм цікавіше, коли не щоразу одне, одна і та сама вправа. Тому ще є відкрите вікно, знову ж це те, що ми з вами раніше вчили, бачите? Так. Я думаю, зрозуміло. Чудові можливості один раз створити і е, можна е, різні ігри проводити. Е, також можна відразу тут відредагувати текст. Знову ж таки, як випадкове колесо, чи копіювати, а тоді редагувати, тут ви вже визначитеся. Зрештою, це не має значення, тому що будь-що створене можна змінити і зовнішній вигляд, і навіть змінювати форму. Запропоновані форми у нас є у стовпчику справа. Ну, а потім далі ви вже знаєте, ділимось, відзначаємо, що це може бути молодші учні, початкова освіта, перший, другий клас. Можливо, це буде в нас українська мова. Щось я тут не бачу. Є українська мова. І опубліковуємо. Тепер воно опубліковано, копіюємо посилання, за потреби розміщуємо у Classroom і пишемо «Готово». Скопійоване посилання надсилаємо діткам у класний журнал або на Viber. Ну що, сподобалось? Сподіваюсь, у вас все вийде. До наступних зустрічей. На наступних зустрічах ми обов'язково розглянемо ще інші можливості даної платформи і можливість створення інших цікавих вправ для наших учнів.